Сьогодні вівторок, і це вже відбій повітряної тривоги. Ой, доволі таки вона була довго. Тримаємось, зберігаємо спокій і йдемо тільки до перемоги. Знайшла такий от незвичний для мене ракурс. Так гарно падає сонечко, гарно світить, падає з вікна промінці. Хочу з вами сьогодні поговорити. Ми сьогодні проснулися о 8:26 від звуків сирени. <clears throat> Сьогодні в нас вівторок. І ми не встигли нічого зробити. Ми вирішили залишитися вдома, у безпечному місці, при двох стінах. Ми також сидимо частенько у ванні, тому що ми продовжуємо хворіти, і мені не хотілося спускатися з дитиною у підвальне приміщення, де є скупчення людей. І я знаю також, багато дітей зараз хворіє, і в нас імунітет і так ослаблений. А вчора, у понеділок, ми мали йти здавати зранку аналізи. Ми також їх не встигли здати, тому що лунала сирена, вона була недовго, 10 хвилин зранку. От, але ми вже потім, <clears throat> коли почалася сирена, я швиденько загріла їсти, ми поснідали і вже нікуди не йшли. Подзвонила до свого лікаря, запитати, як там справи, що можна робити, коли можна до неї прийти, тому що вона до 13:00 працює, перша зміна. От, на що вона мені відповіла: приходьте під кінець зміни, це десь 13:10, я вас прийму, тому що людей дуже багато, зараз не маю як. Ну, думаю, пройшло 10 хвилин, там сирена закінчилася. От, і ми, значить, ще щось ходила тут, робила по дому, якесь прання. Стараюся зараз пральної машинки не вмикати, а так накопитилося трошечки одягу, там якихось шкарпетки чи білизна. Стараюся замочити там буквально на 15-20 хвилин і вручну попрати. Економія води, економія світла. От, ну, це особисто <laughs> мої такі, знаєте, думки щодо цього. От, і, значить, десь о 12, ну, десь ми пів перша десь вийшли, нам тут до поліклініки хвилин 15-20 йти, якщо так, знаєте, середнім темпом. От, і без 10 перша ми були вже в поліклініці, тільки прийшли, була черга, ми були другі в черзі, хоча в нас все якби по запису, ну, але, думаю, вже буду чекати тої години, на котру нам було зазначено, і пролунала сирена. <clears throat> А вийшла наша медсестра і каже: спускаємося всі в бомбосховище. В поліклініці в бомбосховищі ми ще не були. От, вчора відсиділи 2 години 20 хвилин. От, а ще перед тим, коли медсестра вийшла, я спитала, чи лікар нас прийме після закінчення сирени, тому що мені треба було, щоб послухали мені малу, тому що ми дуже сильно кашляємо, і вже також піднялася температура, була 37,2, 37,3. Під вечір вже не було 36,8, зранку знов була. От, і, тобто це погано. І ми взяли, вона каже, так, після сирени приходьте, лікар вас послухає. От, через 2 години 20 хвилин ми сиділи там в бомбосховищі. Сиро, холодно, так, була вода, було де присісти, от, але, знаєте, 2 години з дитиною в цьому ми ще й з собою взагалі так якось пішли. Добре, що ми ж хоч вдягнулися. <laughs> Що я спочатку, коли вийшла на вулицю, у нас така зараз, таке гарне зараз бабине літо, от, то така погода тепла, думаю, ото я вдягнулася, зараз тут буду мліти, буду роздягатися. Але ні, ви знаєте, в бомбосховищі було якраз нормально. Ну, одним словом, вийшли ми з того бомбосховища, через 2 години 20 хвилин закінчилася сирена, і ми швиденько піднялися на другий поверх, там, де приймає наш лікар. А вона якраз відкривала свій кабінет і каже: швиденько, швиденько заходьте, я вас послухаю, я більш нікого не приймаю, але вас ще прийму. За що ми їй велике дякуємо, звичайно. От, і в такій метушні, тому що вже черга, вже прийшла інша лікар, і тут вона перевдягається. Коротше, в тій всій метушні вона нас прослухала і сказала: ну, у вас загострився бронхіт. Я попередньо показала, що ми приймали, що робили, бо минулого понеділка ми також не потрапили до неї. Ми були записані на прийом, але пішли вже десь о 16-й годині до чергового лікаря в поліклініці, щоб вона нас прослухала, бо теж був у нас сильний кашель, температури ще минулого тижня не було. От, то вона нам сказала, що у нас бронхіт, тобто ми вже знали, що в нас є, і нам прописала лікування, і ми вже до п'ятниці лікувалися тим, що нам прописали. І ніби нам в п'ятницю стало краще. Але в суботу зранку температура піднялася 37,3, і тому ми з понеділка знову якби На поліклініці. Одним словом, загострився бронхіт, і вона каже, я би вже вам рекомендувала приймати антибіотик. Ну, я, знаєте, трошки так, я спокійно ставлюся до антибіотиків, треба, то треба, але я хотіла здати аналізи. І кажу, але ну, в нас ще такої якби високої температури немає, я розумію, що 37,2 це може бути навіть від кашлю, коли вона кашляє дуже сильно, подразнює горло. От, і цей. І кажу, попросила її, щоб вона нам дала скерування на аналіз крові. Тобто ми сьогодні зранку з 8 до 10 аналіз крові можна здати в нас в поліклініці, щоб вона нам з нас записала, значить, на цей, дала скерування на аналіз крові. Ну, вона написала на паперчику нам, а скерування самого не дала, каже, я вже буду вдома і тоді вам, значить, відкрию. Тож треба включити комп'ютер, перезавантажити систему, зайти, зареєструватися. Я зараз на це не маю часу, от, але <clears throat> я буду вдома, дам вам скерування на аналіз. От. Ну, ми, звичайно, подякували і пішли. Ще там купу нам написала, чого ще треба би було докупити, там і від алергії нам прописала едем, і небулалізацію, якщо у нас температура буде підніматися вище 37,5, то вже не робити небулалізації. От, і спочатку треба було дихати беродуалом, потім, значить, пульмікортом, промивання носа, рясне пиття. Ну, це все само собою, ми то все і <clears throat> до того робили, бо ми дихали лорде до того, робили небулізацію з лорде. Одним словом, добре, що я по дорозі, ми вже нікуди не йшли, бо замерзли страшенно в тому бомбосховищі. Я замерзла. Донечка, я старалася, щоб вона була в теплі, ручки, ножки були теплі, все нормально було. Я її берегла. І прийшовши додому, дивлюсь, в мене вона якась така в'яла. Кажу, давай ми зараз поміряємо температуру і будемо вирішувати, що нам далі робити зараз, чи дихати, чи що робити. І помірявши температуру, температура в нас вже була 38. Я зрозуміла, що то вже нам не потрібні вже ніякі аналізи, а все ж таки схилилися до того, щоб дати дитині вже антибіотик і почати таке от лікування з антибіотиком. Ну, спочатку, звичайно, я збила температуру нурофеном, от, а вже пізніше прийняли ми антибіотик. І от сьогодні, вівторок зранку, нас розбудила сирена. Я на лікарняному. От, температури в доці зараз немає, якби стан такий, ну як, я думаю, що вже і подіяв цей антибіотик, що вчора дали, і сьогодні зранку ми вже прийняли. От, так що, ну, така в нас зараз ситуація. Сирена була десь годину, трошки більше години, от у Львові.
Ще раз кажу, що ми сьогодні нікуди не спускалися, сиділи при двох стінах у ванній, там і поснідали, і кавусі попили. Одним словом, отак. Але бачу, що вже зранку зразу сирена закінчилася, дітей повели в школу, в садочки. От, хочу ще сказати, що коли лунає сирена, особливо в такий момент, що там 8:30, то залишайтеся все ж таки в безпечному місці, не ведіть дітей у школу, а старайтеся їх бути з ними, бути поруч з ними, тому що діти потребують саме вашої підтримки. От. Так що зараз, я навіть не знаю, що зараз робити, тому що якась така, знаєте, внутрішня... Вчора заснути не могла. Я вчора взагалі десь перша ночі, я йшла пити валер'янку, у мене тут стоїть, і якось от не брав сон. Я вже дівчат відео передивилася всі. <laughs> От. Вже і так, і сяк, і ніяк, і не можу заснути, кручуся направо, наліво, і якась така, знаєте, не то, що я щось переживаю чи ще щось, але от якийсь внутрішній такий, якийсь неспокій внутрішній от відчувається. Так що не знаю навіть, що я ще буду сьогодні робити. Багато було чого в планах, але все, знаєте, <clears throat> зранку встаєш з сиреною і все якось в голові, отак якісь думки літають різноманітні, там чуєш Київ бомблять, сьогодні Житомир бомбили, і Запоріжжя бомбили, і Дніпро так само, і там працюють ППО, читаєш ті всі новини. <laughs> Якось себе, знаєте, ще більше якось... Я навіть не знаю, що ще сказати. Накручуєш, не накручуєш. Ви знаєте, маю ще сьогодні, вчора дивилася, між іншим, Олі відео мотиваційні, між іншим, дуже так гарно, знаєте. Що я ще хочу, між іншим, сказати, що я сьогодні собі планувала робити. Оскільки я вже на лікарняному, ну, я думаю, що до кінця тижня так точно я буду на лікарняному, а треба зайнятися, роботи є, отакого вистачає, розумієте? <laughs> Це тільки головне не впадати в апатію, щоб я зараз, знаєте, лягла і лежу біля доці. Ага, обід, доця, давай йдемо поїмо. А ні, я так не буду робити, зараз беру себе в руки. Значить, Потрібно зайнятися ванною. Ми цього року планували влітку робити, ну, ще з минулого року, 21-го, планували, що влітку ми будемо робити у ванні такий невеличкий косметичний ремонт. Там треба було тумбочку змінити, бо вона старенька така стоїть. І я хотіла поличку красиву. І тут, де дзеркальце в нас, оця така поличка відламалася, вона вже давно така непридатна була. І, коротше, вона відламалася, там полички взагалі немає. <clears throat> Всі зубні пасти так стоять, знаєте, на умивальнику. Це незручно, от, тому що стоїть і декілька зубних паст, і ще донечкині, і щітки в стаканчику. От, ну що ж, ремонт, звичайно, ми цього року не зробили ніякого. От, ну, це зрозуміло. І зараз тим більше ми не плануємо його робити, тому що опалення в нас ще не включили. Невідомо, яка буде та зима. В нас кутова кімната і взагалі є проблема така, що з'являється у нас цвіль. Ми отут вже за холодильником минулого тижня відсували холодильник, тому що я знаю, що у нас тут є проблема, у нас ось ця стіна за холодильником, а вона в нас цвіте. То ми його відсували, значить, обробляли одним засобом. Я вам тут ставлю картинку, яким. От, між іншим, хто ще не має такого, то придивіться. І, а може зараз я вам покажу навіть, зараз переключуся і покажу вам, який це засіб. Від unice, від цвілі. Між іншим, дуже класна штука. Ми його обробили, залишили на десь 2-3 години нас не було. Ми тоді до мами їздили. От, він має такий все ж таки неприємний аромат, бо там видно складники такі. От, і цвілі цих плям не стало. Але в мене є друга проблема. <laughs> У зв'язку з тим, що опалення ще немає, а на вулиці от таке то холодно, то зараз сонечко тепло, але все ж таки ніякого кондиціонування немає, вентиляції тут нормальних в нас немає в будинках. От, і в нас цвіте ванна. Там цілий кут, бачу по плитці, все таке, знаєте, вже чорне. Особливо там, де в нас така стійка стоїть всякими засобами. А дивлюся, що цвіль, цвіль – це ж не добре. От, і піду зараз займуся тою штукою і заодно покажу вам, яким засобом я це буду зараз робити. Не хочеться дуже сильно прискати тим засобом, тому що ми вдома. От. Ну, ми на вулицю не плануємо йти, тому що лікуємося, так? От, але хоча б так, може, трохи помию, змию ту цвіль, <clears throat> а пізніше Пізніше якось, може, двері закрию і буду щось думати, що далі, як то все, ой, як з цим боротися. От. Так що, от такі в нас справи. Сьогодні у Львові вже <laughs> черги у Макдональдс. Бачу фотографії, там мені шлють прям. Цей ще не відкрився, бо то сирена була, всі такі, знаєте, в очікуванні, там вже кілометрові черги. Не знаю, поки в Макдональдс <laughs> йти не планую. От. Та й взагалі я навіть коли він відкритий був, я дуже рідко там бувала в тому Макдональдсі. Єдине, що коли проходила, то особливо влітку, то заходила там на морозиво. Оцей ріжок мені дуже смачний, подобається, і донечці ми його купували. От, а так, то, в принципі, я якось спокійно відношуся до того Макдональдсу і до того всього. От, щоб стояти в черзі годинами, ні, <laughs> то не про мене. От, так що, от такі в нас справи. Піду зараз вам покажу, якими засобами я від цвілі борюся. І та й так, розповіла вам трошки, що в нас відбувається в житті на протязі тих двох днів. Ось такий засіб від Unice. Ось, власне, він йде від цвілі. Він йде з хорошим таким розпилювачем. Я вам його можу рекомендувати сміло, 650 мл, особливо той, хто займається Юнайсом і ще його не пробував, замовте собі. Дивилася в жовтневому каталозі, на нього йде хороша ціна, по-моєму, 119 гривень. От. Ще колись до Юнайс ми купували, бо в нас, в принципі, кожного року така проблема є з тою цвіллю, особливо от ще от коли такі міжсезоння, перехід з літа на осінь, коли немає опалення, холодно в квартирах, от, то ми купували такий засіб, називається Саво. Теж класна штука, по-моєму, це якийсь, я не буду говорити, яке, хто виробник, бо не пам'ятаю. От, але в мене зараз, на жаль, його в наявності немає. Але ось цей засіб, він нічим абсолютно не гірший. І мені здається, що вони десь в районі одної ціни. Принаймні так було ще десь пару місяців назад, бо він у мене також цей Саво був. От, але зараз ось цим користуємося, і так само і чоловік досить, який скептично відноситься до тих чи інших продуктів, але ось цей засіб він зацінив, сказав, от, класна штука, робоча, після того, як ми обробили стіну біля холодильника. Так що ось цей засіб я можу вам теж рекомендувати, хто ще не має. Між іншим, планую робити замовлення у компанії Юнайс. Хто зі Львова, можете до мене підключатися, замовлю вам такий засіб. От, так що, ну, не хочу ні на кому заробляти, можу навіть зі знижкою своєю вам його віддати. Так що Майте на увазі це. От, засіб я рекомендую. І я думаю, що ви, ну, я не одна така, яка борюся з цвіллю, тому що я знаю, в будинку багато, у мене тут сусідів також є, в яких такі ж проблеми, як, от, наприклад, і у мене. Так що маю надію, що я вам чимось <laughs> допомогла в вирішенні <laughs> даної проблеми, розказала, як я з цим борюся, і вам це відео буде корисним. На цьому буду з вами прощатися, можливо, в кінці покажу вам результат, який до-після, от, що з того всього вийшло. Так, познімала я вже всі свої штуки тут у ванні, і подивіться, що в мене робиться. В мене повністю цвіте кут. От як він зараз в мене виглядає. Тобто просто страшне, цвіль — це не добре, тим більше ні для кого не добре, це грибок. Зараз беру ось цей засіб і буду обробляти, то все чистити і мити. Ось так виглядає тепер моя ванна кімната, ось цей куточок. Дуже все швидко та цвіль вимилась. От, тут, де трохи позаходило в шви, я вже дуже сильно не терла, тут треба вже ті шви переробляти. От, але вже набагато <laughs> чистіше, немає даної цвілі, все гарненько почистила. І ось цей засіб я вам можу сміло рекомендувати. Вже пройшло десь близько 2 годин, і аромат ще такий ледь-ледь відчутний залишився. Ну, ще зараз годинку допровітрюю і все. На цьому буду заокруглятися. От, від unice засіб можу вам рекомендувати, тим більше, хто займається unice і ще його не пробував, то всім рекомендую. Так що я вам дякую за перегляд, що були зі мною до кінця. Тримаймося, бережіть себе та своїх рідних, близьких. Все буде Україна. Всім па-па!